Починаємо з розминки. Вихідне положення, руки на поясі, нахили тулуба вліво та вправо. Продовжуємо нахили тулуба вперед, назад. Молодці! Розминаємо м'язи шиї, повороти шиєю вліво, вправо. Вперед, назад, вперед, назад. Ручки на поясі, поворот тулуба вліво, вправо, вліво, вправо. Супер! Переходимо до основної частини. Ходьба на носочках вперед, назад, вперед, назад. Ходьба на зворотній стороні стопи. Вперед, назад, вперед, назад. Ручки на поясі, перекати з п'яточки на носочок. З п'яточки на носочок. Повторюємо за мною. Ставимо ніжки на ширині плеч, нахили тулуба вліво, вправо, з піднятою рукою. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Розминаємо плечі. Повороти плечима вперед, назад. В поєднанні з ходьбою на місці. Супер, молодці! Стоїмо на місці, підтягуємо плечі до голови. Вниз, вверх, вперед, назад, вперед, назад.
Ходьба на місці, піднімаючи коліна. Один, два, один, два, один, два. Супер! Випади тулуба вліво, вправо. Опираємось на ніжку. Заключна частина нашого заняття. Вправа на відновлення дихання. Ходьба в повільному темпі. Всім дякую за увагу. До побачення!